Ну що, шановні колеги, включаємо сьогодні режим фіксики називається. Тянемо ми наше поламалося. На мотузочку. Сережка, привіт вам всім махає. Курить. Видно, руль тяжко крутиться, приїде, зараз буде казати, ручки болять. Так що буде сьогодні режим фіксики, працює. Погода, звісно, обалденна, втратимо один день. Ну, це буває, що зробиш. Буде на наші, на, в, нашому, в, наш, в нашому селі буде веселуха колись. Просто якщо б я не пережив той рейдерський захват, який в мене колись був. Починався він з дві тисячі вісімнадцятого чи то дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого року. І ще там трошки це. То їздили б ми вже б на нових там фендах. Ну, а поки, походу, цей. Старички нас виручають. Ну, думаю, скоро будуть фенди. Це вже перший признак, що МТЗюк хороший трактор, ну, з дві тисячі шістнадцятого року треба його вже міняти. Хай він трошки на наші площадя вже йому важкувато. Ні, ну на наші площадя б його б ще вистачило просто. Якщо б ще не моя добра душа, о моя ділянка насіньова, бачите? Та тут ми будемо не ГМОшну сою, де, де норка є, норка, норка є. Норка на полі є лисячу. Бачите, бур'янчику майже немає, де-не-де, то ерунда. Ще б, якщо б мене оце не дзвонили, допоможи, допоможи. Зараз он Сергій буде мотора розбирати, а я буду більш всього поставлю Діму йому. Будуть вони крутити мотора, розбирати, а я цеплю по ходу культиватора і поїду ще одному товаришу. Треба там скультивувати, бо в нього теж з трактором проблеми. А старичок виручає, от вам Х Т З дев'яносто дев'ятого року з дойцевським мотором. Так що такі справи. Коротше, зараз що? Сергій з Дімою починають розбирати трактор, знімати головку, складати все, перемивати. А я буду культивувати. Коли вони це все зроблять, поставлю їм зломка Амарока, як я кажу. Той теж десь має на днях стати. І вже коли треба буде по запчастям, то вони приїдуть.
Чи Сергій мене підмінить, чи Діма підмінить. А я вже поїду, бо вже по магазинам обдзвонив. Поки все в наявності є. З... Проблема буде з регулюванням клапанів, бо я ніколи, ну, цього не робив, по-друге, в мене щупа нема. Але заїхав я до одного там. Колись в мене він на тракторі робив. Моторист зараз, мотористом працює. Заїхав, він сказав, що перед роботою десь пів сьомого заскочить до мене. Сделает красоту, відрегулює. Ну, ми далі там, я думаю, до десяти часов складемо цю всю красоту. І цей. І в поле далі. Сівалочку цепляємо і далі працювати. Ну, коротше, не здає. Чи я планував, що сьогодні-завтра ми закінчимо для колеги Юри сіяти і зробимо швидко своє насіння і там бабахнемо. Коротше, цей. Посіємо трошки сої. Бо якби планував після Пасхи, але бачу, що можна ще й вже й до Пасхи що-то посіяти. Коротше, такі от діла. Всім пока. Не забувайте підписуватись, ставимо лайки. У нас трошки маленький попадос. Включаємо режим фіксики, закатуємо руки і вперед. Все буває, не треба, головне, падати духом і не опускати нос. Це діло таке, робиться. Метал він любитель ламатися. Так що всім всім пока. Давай.